Життя Бессарабії кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть було надзвичайно різноманітне, насичено діяльністю тисяч людей. Життя людей на велике горе горечь не закінчується. Кожна людина вносить в суспільство свою частку роботи. Люди дуже емоційно реагували на смерть відомих людей, які дуже багато зробили для населення своїх населених пунктів. В Кишиневі після тривалої хвороби помер двадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року директор народних училищ Бессарабської губернії Ф Ф Соловйов на шістдесят п'ятому році життя. Небіжчик багато років страждав на горловий рак і минулого року їздив до Відня до професора Більрота, але її здійснена операція не допомогла. Небіжчик до тисяча вісімсот сімдесят другого року був інспектором народних училищ Херсонської губернії, а потім був переведений сюди директором, на якій посаді і був вісімнадцять років. Загалом покійний перебував на державній службі сорок два роки. За цей час він удостоївся цілого ряду найвищих нагород і дослужився до чину справжнього статського радника та кавалера багатьох орденів. Похорон відбувається у середу, двадцять третього січня. До цього дня чекають на приїзд дітей покійного. У всіх місцевих навчальних закладах, а також у Талмуд-Торі відслужено будуть панахиди за покійним. У всіх навчальних закладах міста Кишинева двадцять другого січня відслужено панахиди за покійним директором народних училищ, дійсним статським радником Ф Ф Соловйові. З самого ранку двері квартири покійного позитивно не зачиняються. Зі всіх церков міста та з усіх навчальних закладів, при яких є церкви, є духовенство та шанувальники пам'яті покійного та служать панахиди над тілом покійного. З усіх боків зорі Бессарабії наслідь вікна для покладання на труну покійного. До цього часу таких вінків надіслано близько сотні, і труна буквально потопає в зелені та квітах. Крім панахидів, оголошених у церквах, були також відслужені панахиди у залі міської думи, у присутності вихованців міських училищ та Талмуд-Торі, у присутності всіх вихованців початкових єврейських училищ та маси публіки. Міський рабин, колишній нещодавно завідувачем місцевого казенного єврейського училища пан Котликер виголосив у Талмуд-Торі дуже відчутну і чудово складну промову, в якій у найкращих фарбах охарактеризував діяльність покійного як людини і як громадського діяча на терені народної освіти.
Небіжчик виховувався і закінчив Полтавську гімназію, після чого призначений був доглядачем Новомосковського Катеринославської губернії казенного єврейського училища першого розряду. Потім він був призначений учителем математики повітового училища в тому ж Новомосковську, після чого отримав призначення штатного наглядача Херсонського повітного училища. Через деякий час його виробили в інспектори народних училищ Херсонської губернії, а потім директором народних училищ у тій же губернії. На такій посаді він перебував з тринадцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року по шосте березня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, після чого був переведений до Бессарабії на посаду директора народних училищ, в якій і перебував до останньої хвилини свого життя. За всю свою багаторічну службу покійний нагороджений був наступними відзнаками: Святої Анни перша степень, Святої Станіслава перша степень, Святого Володимира третьої степені, відзнакою за сорокату беззаперечну службу, бронзовою медаллю на згадку про війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього і тисяча вісімсот п'ятдесят шостого роках, на Андріївській стрічці знаком Червоного Хреста та сербським орденом Такова третьої степені. Крім того, за останні кілька років за високим волею покійний отримав пенсію в розмірі тисячі триста рублів. Небіжчик залишив дружину, дочку та сина. Останній є членом Одеського окружного суду. Похорони директора народних училищ Соловйова супроводжувалися тут незвичайною пишністю та багатолюдством. Близько дев'ятої години ранку з квартири покійного відбувся винос тіла його, і сумна процесія прямувала до кафедрального собору, де протоієреєм отцом Іоанном Бутуком скоєно було богослужіння, під час якого їм було вимовлено надгробне слово. У зверненні своєму до публіки, що переповнила собор, отець Бутук в досить широкій мові і яскравих висловлюваннях охарактеризував таку приблизну і багатолюдну діяльність покійного, яка зайшла в незабутню пам'ять в умовах серцях і усіх жителів нашого краю і підняла спочиваючого на ту висоту знань і заслуг, які він цілком заслужив. Богослужіння та надгробне слово закінчилося близько години дня, і сумна процесія після цього попрямувала до цвинтаря. На чолі процесії йшов преосвященний Аркадій та чотирнадцять священників, які особисто виявили бажання взяти участь у похованні останків покійного.
Тіло покійного на цвинтарі проводжало багато представників місцевих установ та учні міських та інших училищ на чолі зі своїми вихователями. Загалом усіх учнів було близько тисячі п'ятисот. Публіки, що йшла за труною, була така маса, що вона запроваджувала собою кілька кварталів. На труну покладено було багато вінків, з яких звернули на себе увагу вінки від вчителів та вчительок міських училищ з написом «Незабутньому директору», від єврейського товариства з написом «Велелюбному начальнику єврейських училищ і покровителю Соловйову» та інші. Надзвичайно цікава і потрібна героїчна була діяльність лікарів в Бессарабії. Завідувач бактеріологічного кабінету при Кишинівській губернській земській лікарні, ординатор цієї лікарні доктор Дорошевський, котрий, як відомо, був відряджений Бессарабським губернським земством до Берліна для вивчення туберкульозних хворих за способом професора Коха, отримав на днях дозвіл медичного департаменту на виробництво щеплень коховської лімфи. У суботу, другого лютого, доктор Дорошевський зробить у суспільстві кишинівських лікарів повідомлення про результати своїх спостережень за перебігом лікування туберкульозних хворих у берлінських лікарнях. Повідомлення буде супроводжуватися демонструванням таблиць, що встановлюють залежність температури, що прищеплюється, від тієї чи іншої кількості введеної в організм лімфи. Наступного дня після повідомлення доктор Дорошевський розпочне виробництво ін'єкцій. Спочатку щеплення будуть проводитися двом хворим: одному ліпозному і іншому, який страждає грибкою залоз. Наступні найближчі спостереження над дією Когені доктор Дорошевський думає провести в дитячій лікарні, коли буде поміщено кілька чотирьох-п'ятимісячних дітей з туберкульозними виразками, що з'явилися після обрізання. Туберкульозний характер цих поранень констатований знаходженням туберкульозних бацил у виразці. Діагностика встановлена на амбулаторному прийомі. Ці випадки щепленого на дітях туберкульозу становлять безсумнівно великий інтерес під час спостереження дією лімфи. Лікарський інспектор та всі лікарі Кишинівської губернської лікарні візьмуть участь у роботі.
Надзвичайно страшні вісті іноді приходили із сіл Бессарабської губернії. Повідомлено статтею Бендери двадцять сьомого січня у тисяча вісімсот дев'яносто другого року село Криїтлущі Бендерського повіту було стривожено появою шаленого вовка. Рано вранці, коли багато хто в селі ще спав, страшний гавкіт собаки сповістив про появу несподіваного гостя. Вовк, який невідомо звідки забіг величезної величини, став кидатися і кусати собак. Покусав дев'ять корів і близько двадцяти овець. Потім накинувся на селянина Дьякова, вкусив його за обличчя, захопив кисть руки і гриз її протягом декількох хвилин, поки на крик Дьякова не прибігли нарешті його сусіди Чабан і Михно. Останній витяг вовка за ноги, розтис йому пащу і тільки таким чином звільнив руку товариша. Розлючений звір кинувся тоді на Чабана і відірвав у нього щоку, а потім взявся за Михно. Схопивши в свою пащу обличчя цього нещасного, з таким самовідданістю заявився на захист свого сусіда, люта тварина гризла його доти, поки Михно не здогадався вставити свою руку в пащу вовку, і тільки тоді останній випустив обличчя з пащі, вирвавши ноздрю, чотири зуби та частину слизової оболонки. Покусане обличчя сильно опухло, ця нерівна боротьба тривала хвилин десять-п'ять. Виручити з Михно з'явився раніше укушений закривавлений Дьяков із кийком у руках. Трьома ударами кия в голову поклав вовка на місці. Спокусані відправлені на лікування до Одеси. М'ясопромисловці клопотали на початку квітня тисяча вісімсот дев'яносто першого року про збільшення такси на м'ясо. Комісія з врегулювання цін на цей продукт, обговоривши це клопотання, залишила існуючу таксу без змін. Події весни тисяча вісімсот дев'яносто першого року були різноманітні. В Бельцях нинішня весна не потішила місцевих тютюнових плантаторів. Останні й досі не можуть вступити, приступити до тютюну, а розсада тютюну не може вже рости в парниках і піддається псуванню. тринадцятого квітня у Бельцях помер на дев'яносто восьмому році від народження один із найбільших землевласників Агон. В Кишиневі води у річці Бик вийшов з берегів і залило більшу частину простору нижчої частини міста. Деякі споруди стоять у воді. Майно обивателів встигли врятувати. В Бендерах отримано було звістку, що частина залізничної колії на Бендеро-Галицькій дорозі обвалилася. Обвал стався від останніх дощів на вісімдесят другому версті між станціями Золоті та Скіноси.
Нинішнього року багато сільських господарів Бессарабії вирішили зробити досліди культури бавовнику та джуту на місцевому ґрунті. Насіння цих рослин отримано розподільчим комітетом Товариства сільських господарств з Рівнини і Лунаю, бажаючим виробляти досліди культивування. Їх досліди ці будуть не перші, тому що в Бендерському повіті вони проводилися ще торік, навіть у шістдесятих роках. Голова Бендерської повітової земської управи Рожновський констатує, що досліди культури джуту, зроблені в шістдесятих роках за нижньою течією Дністра, вказали, що кліматичні умови південної частини Бессарабії, що прилягає до водорозливу цієї річки, сприяють джутовому виробництву. Подальші дослідження в цьому плані проводилися в Бендерському повіті з ініціативи завідувача товариством паперо-джутової фабрики у Росії Ф П Колото, який на початку минулого року звернувся до Бендерської земської управи з пропозицією сприяти виробленню дослідів посіву джуту. Для цієї мети він на прохання пана Джондовського вислав йому сорок фунтів джутового насіння та особливі настави про його культуру. Насіння роздано було паном Джондовським цілій низці землевласників, які і не забарилися провести посіви. Останні дали такі результати: у Таральській волості та в Кіркаштах посіви зовсім не дали сходів. Те саме сталося і в маєтках панів Крупинського і Соколовського, причому останній висловлює сумнів, що джут міг виростати в степових місцевостях, на таких ґрунтах, на яких з великим успіхом культивуються коноплі, що дала в нього торік чудовий урожай повсюдно, тоді як поряд з нею посів джуту залишився без сходів. Потім в економіях панів Леонарда і Яновського джут був посіяний на початку травня у плавнях на мулистому ґрунті, глибоко обробленому, і дав цілком чудові сходи, які в нагоду ранкових туманів і спекотних днів, що слідували за ними, рослини джуту загинули зовсім. Зрештою, власник Лентовської економії Понсе, також джут, що виробляв засів, говорить у своєму повідомленні про результати посіву наступне. Посів джуту зроблений на городі на березі Дністра в розкид, подібно до того, як сіється коноплі, так як після тривалої повені ґрунт тільки на початку травня став доступним для обробки, та, зважаючи на пізній час, вияснено було невелику кількість насіння на просторі дев'ять квасаж. Сходи виявилися цілком вдалими, але незабаром наступили дощі, від яких молоді рослини вимокли.
Під час посухи і сильних пожарів, що послідували потім, поясні груди джуту потребували половина, що й використовували щодня. Колір на рослинах джуту задався лише наприкінці вересня, і невдовзі з настанням осіннього холоду подальший розвиток рослин припинився. Зростання стебел досягло один чотири арш. Зібрано два пучки стебел по дев'ять верш. В обхваті з нагоди пізнього часу вони не могли бути піддані мощі, що здійснюється вже наступної весни. Потім пан Рожандовський у своєму повідомленні навіть докладає повідомлення князя Масальського про сам джут та його культуру. Повідомлення це вміщено в Землеробській газеті за тисяча вісімсот дев'яностий рік, куди ми й відсилаємо тих, хто цікавиться цим питанням. Від поселян Кишинівського, Ольгівського і Більського повітів постійно надходять заяви в повіти земських управ про запобігання їх посівам кукурудзи від стад диких свиней, які щодня знищують їхнє останнє надобне. Відомо, що з хлібів тільки кукурудза вродила в іншій кукурудзі. Давно правило у нас на півдні два товариства мисливців – Новоросійське та Бессарабське, а тим часом стадо диких свиней руйнують кукурудзяні поля. Ріпак, мабуть, не дасть урожаю і наступного року. Ця рослина повинна бути засіяна в липні або на початку серпня, інакше пізній посів її гине від морозів. Тим часом посіяний нині ріпак не дає сходів внаслідок посухи і, звичайно, у вересні або і пізніше не може настільки зміцнити, щоб витримати ранки. Епідемія кривавої дизентерії у Кишинівському повіті майже припинилася. Губернський з'їзд земських лікарів скасовано. Це розпорядження губернської земської управи було внаслідок побоювання появи холери. Таким чином, ось уже протягом трьох років різні причини заважають земським лікарям нашої губернії зібратися до обговорення питань, що недавно нарізали, щодо врегулювання медичної допомоги в губернії. До з'їзду ще передбачався губернським санітарам і лікарям складено докладний звіт про медичну допомогу в повітах з різних родів епідемічних захворювань. Праця ця дуже ґрунтова і захоплює останнє десятиліття, тобто саме той час, коли земства запровадили правильний розподіл повітів губернії на медичні ділянки.
Нині на літній сцені правильне гастролює товариство малоросійських артистів, яке здогадалося від аматорів мистецтва на шармах обнести місце навколо сцени високим парканом. Але паркан цей настільки не гармоніює з витонченою літньою сценою і гарним садком, що позитивно відбиває бажання заглянути туди. Це паркан, що абсолютно нагадує собою щонайменше корівник в економії середньої руки землевласника. В село Сарата Акерманського повіту збирання винограду вже почалося. Урожай не виправдав очікування селян внаслідок колишньої посухи та спеки, зерно дуже дрібно, посохло так, що вина не буде мало. У нас страшна дорожчина хліба та борошна, тоді як у містах борошно рубль п'ятдесят копійок пуд першосортна, у нас рубль шістдесят копійок пуд борошна суміш кукурудзяного та пшеничного. Як відомо, у зв'язку з введенням у Бессарабії положення про земських начальників було розположення про обрання окремих повітових ватажків, повітових ватажків дворянства по Акерманському та Оргіївському повітах. Вибори ватажків дворянства, за словами Бессарабського вісника, відбувалися шістнадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто першого року. У середу двадцять шостого серпня, згідно з новим положенням, відбувалися вибори ватажків дворянства <clears throat> в таких повітах Бессарабії, де таких не було, тому що на губернії вважалися два окружні ватажки, саме Кишинівський Оргіївський та Бендеро-Акерманський. Вибори пройшли абсолютно спокійно і нітрохи не схожі на колишні наші вибори. Багато хто на пропозицію балотуватися на цю почесну посаду відмовилися. Тож лише по Оргіївському повіту було запропоновано двох кандидатів. Вибрано такі особи по Оргіївському: Янушевич за Бендерським, Донич за Акерманським та за Кишинівським Семиградів. Активно діяли органи міського та земського самоуправління різних міст Бессарабії в тисяча дев'ятсот четвертому році. Я вже повідомляв зміст клопотань Акерманської думи перед Міністерством землеробства і Міністерством фінансів щодо останнього сенатського указу, що відбувався у справі Блоцького заборони по всій Бессарабії виробництва безпатентної торгівлі виноградом і вином за межами виноградника. У поданні бессарабського губернатора міністру юстиції щодо Цього клопотання ми знаходимо такі цікаві міркування. Урядовий сенат у мотивуванні свого останнього рішення у справі Блоцького, між іншим, посилаючись на подання міністра фінансів у Державній Раді, яке, на думку Сенату, підтверджує його висновок, оспорювання нині Аккерманською думою, але звернення до цього подання і прийняття його до керівництва навряд чи можна вважати правильним, бо за неодноразовими роз'ясненнями урядовчого сенату звернення до джерел закону допускається тільки в тих випадках, коли зміст законоположення представляє якусь неясність і відрізняється неповнотою. А в даному разі ні того, ні іншого примітка до статті п'ятсот одинадцять не представляє. Потім у справах Аккерманської міської управи є повідомлення керівника акцизними зборами Бессарабської губернії від тринадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року за номером дві тисячі шістсот тридцять шість про те, що на подання його запитання про безпатентний продаж виноградного вина садовласникам виноробам Бессарабської губернії пояснив, що виноробам-садовласникам повинен бути дозволений безпатентний продаж виноградного вина з свого виробу за їх житла, незалежно від місця перебування останніх, за заборону такого продажу особам, які не мають своїх виноградників і виноробного господарства, маючи на увазі, що на підставі статей сто сімнадцять та двісті п'ятдесят дев'ять Основ судового статуту міністру юстиції надано право подавати на обговорення загальних зборів до департаментів Сенату про питання, що доходять до його відома, які вирішуються неодностайно в різних судових місцях або поширюють на практиці сумнів панів просить задоволення клопотання Аккерманської думи саме у цьому полягає. <clears throat> На скаргу групи жителів міста Оргієва з приводу високої такси на печений хліб начальник губернії відповів, що з нинішніх обставин він не знаходить можливості зменшити діючу таксу, і додає, що Оргіївське міське управління доручило комісії про користі та потреби міста скласти проект відкриття містом хлібопекарні у видах зменшення наскільки можна цін на печений хліб. Скликані вчора, десятого квітня, перші загальні збори засновників Кишинівського товариства взаємної допомоги на випадок смерті оголошено таким, що не відбувався за нагоди Нечисленності у таких видах, щоб надати бажаючих записатися в члени за правами засновників. Робиться це тому, щоб не довелося виключати деяких із засновників віку понад п'ятдесят років, котрим статут встановлює лише контингент двадцять відсотків загального складу засновників. Таким чином, ми бачимо, наскільки динамічно було події в Бессарабії в кінці дев'ятнадцятого – початку двадцятих століть.